У Дубні підприємцям розсилають фейкові листи від міської ради та просять грошей на ЗСУ.
І наші дані в даних можеться, ну, я
Так, листи відправляють невідомі особи через мобільний додаток Viber на бланку Дубенської міської ради і нібито за підписом мера.
думаю, щось там тихо, де малий. 30 вересня до Дубенського районного відділу поліції із заявою про шахрайські дії звернувся місцевий приватний підприємець. Він повідомив, що днем раніше до нього зателефонував чоловік, представився співробітником Дубенської міської ради та зазначив, що у мерії готують допомогу для Збройних сил України, тому місцеві підприємці мусять долучитися. Бухгалтер ФОПа нашого заявника здійснила переказ 10 тисяч гривень на вказаний банківський рахунок, а вже наступного дня дізналася, що відносно них скоєно шахрайство.
У міській раді зазначають, жодних листів схожого змісту вони не готували та підприємцям не надсилали.
Зробиш, йому ще можна на а насапати підписати це створюється по сайту.
Працівник міської ради, від імені якого і телефонували аферисти, обурений тим, що використали його дані.
Дійшло до того, що вже телефонує, представляється моїм ім'ям. Ну, абсурд. Ми зразу відреагували, зразу подали заяви. Я особисто від себе в поліцію подав заяви, оскільки використовується моє ім'я. Ну, напевно, з відкритих джерел, сайта беруть за підписом міського голови, нібито якийсь лист зареєстрований. Хочу підкреслити, що це підроблене, такого звернення взагалі не існує. Ми таких звернень не робимо. За підписом міського голови, ще й від мого імені шлють.
Мер міста ж просить усіх, хто отримує такі листи, телефонувати до міської ради та особисто пересвідчитися, чи дійсно організовують подібний збір.
Активності волонтерства це в Дубні. Це щось в школі сьогодні. Дубно займає важливе. Це був такий зразковий. Я думаю, не реагуйте на такі дзвінки, тому що вони з ціллю наживи. Ті чи інші аферисти, які це роблять, вони хочуть тільки використати вас з метою наживи особисто для себе щодо фінансових своїх, як кажуть, можливостей, благ і так далі. Ось і все. Якщо є якісь такі питання подібні, просто можете виходити напряму на міського голову і запитувати. Ну, один із шляхів, які, знову ж таки, вони вибрали, це підробка документів або дзвінки по адресу щодо, допустимо, умовного якогось перерахування грошей. Ви ж бачили, як її кинули, ті самі бахматюки.
Тим часом не один підприємець у Дубні отримував подібні листи та дзвінки з проханням долучитися до збору коштів.
Я вам розказав свою тайну.
Є інформація, що таку ж схему використовували і у сусідньому районі.
І поширилися просто. Ось, да, було. Мені повідомляли, що в Здолбунові була така схема, можливо, місяць тому, десь так, приблизно, то там 8 фірм так само. Точнісінько така сама схема. Ось, і я прошу, не ведіться на ці афери, на це шахрайство, тому що міська рада ніколи не Подібних листів ніколи не надсилає нікому. Ми ніколи не просимо про якусь допомогу, у нас все публічно відкрито.
У поліції не виключають, що шахраї можуть використовувати надалі й інші номери телефонів та засоби зв'язку.
За фактом заволодіння чужим майном шляхом обману у поліції розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України. Встановлюється особа зловмисника, який підготував документи із реквізитами міської ради та надсилав його приватним підприємцям.
Я думаю, що якщо цей номер навіть і заблокується, будуть з інших джерел, з інших номерів телефона чи, можливо, з інших якихось засобів зв'язку так само. Не реагуйте. Дубенська міська рада ніколи таких листів подібних не надсилає.